Друзі, я дуже рада вас познайомити з нашим переможцем Булгаковим Денисом. Хлопець задонатив на Супербокс і виграв в попередньому ефірі комплекс вартістю майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Тримаю цей скарб в руках. І, Денис, мені цікаво, як от ви так приймали участь і докотилися до того, щоб виграти булку.
Ну, взагалі, у нас зараз обстан... ну, така обстановка, що потрібно хлопців своїх підтримувати. Навіть ми військові один одного підтримуємо, донатимо так само, як і всі. Це просто приємний бонус, що виграв. Ну,
Ну, ви в першу чергу розумієте, як військовий, як це все відбувається.
що необхідні збори, і це закривається на дуже, ну, на потреби війська. Це дуже важливі речі, тому що не все може забезпечити держава. Тому ми маємо навіть військові донатити, підтримувати військо більше, ніж є якась можливість. Треба витискати з себе все.
Переможці у нас, як завжди, ви їх бачите в прямому ефірі. Ми вийшли з вами на відеозв'язок, я витягнула ваш купон. І сьогодні наш прямий ефір, де Дениса ви побачите в прямому ефірі, і він також з вами привітається. Документи, прошу, ми підписали за договором, це тепер ваша власність. І бажаємо, щоб вона класно працювала. Я думаю, що ви знаєте, що ви будете з нею робити.